Зі Львова до Івано-Франківська тепер можна їздити, не хвилюючись за власне авто. Нову дорогу сьогодні інспектував прем'єр-міністр. Каже, її вдалося побудувати на третину дешевше, ніж планували завдяки реформі держзакупівель. Електронна система «Прозоро» дозволила знайти справді кращих підрядників. Вже скоро ця система має стати обов'язковою для всіх.
У нас вже з першого числа буде працювати система «Прозоро», тобто нова система державних закупівель. І всі ці мільярдні кошти підуть через прозорий механізм на те, щоб компанії, які здатні будувати дороги, будували для України дороги.
Вже цьому році, за словами прем'єра, буде капітальний ремонт траси Івано-Франківськ-Чернівці, аби туристи і підприємці не лишали в Карпатах колеса. Прем'єр нагадав, якщо регіон хоче дорогу краще і швидше, нехай налагодять роботу в митницях, бо ще рік тому Кабмін заявив, успішна митниця – це хороші дороги.
Минулого року мною було запропоновано так званий митний експеримент. Ну, тоді доволі скептично до нього відносилися, про те, що перевиконання доходів на митницях п'ятдесят відсотків піде на будівництво і ремонт доріг. Ми вже зібрали мільярд. В поточному році вже чотири області почали накінець-то спільно працювати з тим, щоб ремонтувати дороги і використовувати ці додаткові доходи на ремонт доріг.